Усі питання порядку денного цього разу зводилися до уточнення показників поточного бюджету відповідно до залишків наявних коштів і потреб окремих цільових програм. Голосування проходило в електронному режимі.
Сьогодні плідно попрацювала комісія соціальна, і в межах тих призначень, які залишились до кінця року, були розподілені кошти на лікування для тих людей, які потребують. Всього шість питань, пройшло голосування досить оперативно. Система, як ви бачили, рада працює бездоганно, тому ми в рекордний час вклалися, в рекордні терміни вклалися сьогодні при розгляді питань.
Наразі в рамках підготовки до наступної сесії депутати уважно вивчають програми перспективного розвитку, представлені керівниками бюджетних установ та комунальних закладів усіх, хто претендує на бюджетне фінансування наступного року.
Сьогодні ми, коли ми підведемо підсумки виконання бюджету і збільшення дохідної частини, ми можемо говорити, що Бог з нами. І я сподіваюся, що наступного року ті тенденції в економіці країни і міста по зростанню дохідної частини оренди, акцизів, єдиного податку, що є свідченням все-таки зростання ділової активності бізнес-класу, то я думаю, що наступного року ми будемо мати теж стопроцентне, а може і перевиконання бюджету. Принаймні ми на це сподіваємося.
На наступній сесії депутати вже прийматимуть бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік.